Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, ми вже багато знаємо і вміємо робити, рахувати, порівнювати. Я пропоную вам зараз порахувати. Назвіть, що ви бачите? Правильно, це машинка, лялька, мавпочка, зайчик та м'ячик. Як одним словом можна назвати ці предмети? Правильно, іграшки. А скільки всього іграшок? П'ять. Коли кількість предметів п'ять, позначаємо їх цифрою якою? П'ять. Погляньте на неї та пригадайте, яка вона. Діти, а тепер скажіть, скільки ляльок на поличці? Одна. А машинок? Одна. Мавпочок скільки? Одна. А зайчиків? Один. А м'ячиків скільки? Теж один. Отже, кожної іграшки по одній. Число один ми позначаємо якою цифрою? Так, цифрою один. На що схожа цифра один? Вона схожа на крючок для в'язання, на дві палички, коротку та довгу. Розгляньте її уважно. А тепер вправа на орієнтування у просторі. Тобто будемо визначати, що і де знаходиться. Де знаходиться мавпочка, лялька та м'ячик? Так, вгорі. А де знаходяться зайчик та машина? Внизу. Де сидить мавпочка? Ліворуч від ляльки. А де знаходиться м'ячик? Позаду ляльки. Де стоїть машина? Правильно, праворуч від зайчика. Молодці. Діти, наші іграшки з полички можна забирати або доставляти ще нові. Від цього змінюється їх кількість. Наприклад, я заберу ляльку. Тоді іграшок стане на одну менше, ніж п'ять. Тож скільки їх залишилось? Чотири. А тепер доставлю до них пірамідку. І іграшок стане більше, ніж чотири. Отже, скільки? Так, п'ять. У математиці використовуються знаки плюс та мінус. Дії, які визначаються цими знаками, називаються плюс додавання та мінус віднімання.
Наприклад, я віднімаю одну іграшку, ляльку. Це дія віднімання і позначається знаком мінус. А тепер додаю одну іграшку, пірамідку. Це дія додавання і позначається вона знаком плюс. Діти, викладіть вдома з паличок, зліпіть з пластиліну або просто напишіть знаки плюс та мінус, щоб краще їх запам'ятати. Діти, що ми сьогодні робили з вами? Так, рахували іграшки та визначали, де вони знаходяться. Пригадали цифри один та п'ять. А з якими знаками ви ознайомилися? Правильно, знак плюс – додавання та знак мінус – віднімання. Молодці, діти, ви справжні математики. До зустрічі!